Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Білорусь готується прийняти велику кількість російського особового складу і техніки. Усе тому, що президент РФ Володимир Путін планує вдарити по двох напрямках логістики в Україні. Йдеться про Волинь та Київ. Про це каже журналіст, політичний експерт, доброволець ЗСУ Кирило Сазонов. Хорошого мало. У Білорусі почалася після зустрічі Лукашенка з Путіним, де вони не озвучили нічого серйозного, дуже серйозна модернізація залізниці. Це підйомні розвантажувальні платформи, це маневрові локомотиви, логістика до залізничних вузлів і реконструкція Зябровки, ще одного аеропорту. Він пояснив, що в Білорусі явно збираються приймати велику кількість особового складу і техніки. Всі підряди ведуть до російської компанії, не білоруси. Всі підряди розраховані на 2 місяці, жовтень-листопад. Через 2 місяці вся реконструкція повинна бути завершена, додав Сазонов. Це говорить про те, що Путін збирається перекинути до Білорусі велику кількість живої сили і вдарити по двох напрямках логістики. Це Волинь, щоб обрізати постачання західного озброєння, і Київ. Це його ідея фікс. Тому що тільки так можна змусити Україну вступити у перемовини, зазначив військовий. Він також повідомив, що українська розвідка отримала відомості на харчування прикомандированого так званого складу, йдеться про російський контингент на території Білорусі. В Білорусі готові годувати прикомандирований особистий склад у кількості 170 тисяч людей. Очевидно, що вони до зими в Білорусі завершать реконструкцію залізничної інфраструктури та аеропортів, вважає експерт. І взимку, коли замерзнуть болота і стануть прохідними для техніки, слід чекати на гостей. Генеральний штаб України прекрасно це розуміє і на гостей чекають.